За важливими новинами стосовно результатів обстрілів Російської Федерації сьогодні не лише в Харкові, а й в столиці, і на Дніпропетровщині також. Далі ще більше новин від наших колег. Ігор Пупков та Віра Свердлик продовжать.
Шеврони, що наближають перемогу.
Вони не просто захищають кордони нашої держави. Вони боронять межу між добром і злом. Стоять на варті нашої свободи та незалежності. Вони на кордоні і в бою, в обороні і в наступі, вдень і вночі. З нами, за нас та заради нас. Українські прикордонники завжди перші з честю.
Ключові події.
Розбір з експертами. Огляд з різних ракурсів.
Аналізуємо сьогоднішні події, аби знати, що буде завтра.
Від початку повномасштабної війни факти тижня залишаються з вами.
Аби аналізувати плани ворога та розбиратись, як вижити і наблизити нашу перемогу.
Факти тижня – це щотижнева аналітика від досвідченої команди.
Просто про складне.
Доступно про важливе.
Факти тижня в марафоні «Єдині новини» в неділю о двадцятій.
З нами ти серед своїх.
Факти тижня в марафоні «Єдині новини».
Наслідки ракетної атаки по Україні.
Усе найважливіше у випуску новин. З вами Віра Свердлик та Ігор Попков.
Починаємо. У Харкові триває пошукова операція. Унаслідок ракетної атаки уже шестеро загиблих та п'ятдесят сім поранених. Пошкоджені щонайменше сто шістнадцять багатоповерхівок, кажуть в обласній військовій адміністрації. Одна з ракет вщент зруйнувала під'їзд будинку. Саме там, під завалами, у ці хвилини рятувальники шукають людей.
На місці трагедії працює наша Ірина Антонюк. Вона із нами на прямому зв'язку. Іро, як просувається пошукова операція? Ми чекаємо на добрі новини.
Віро, Ігорю, всі зараз ми тут чекаємо на ці новини. Рятувальники продовжують розбирати завали. Пошукова операція не закінчилася. І за словами очільника слідчого управління поліції Харківської області Сергія Болвінова, там під цими завалами можуть залишатися двоє людей, серед них дев'ятирічний хлопчик. Як ви бачите, навіть пожежу й досі не вдалося загасити, вже підключилася і важка техніка до розбору завалів, але більшість роботи пожежні роблять саме Руками перебирають кожну цеглину саме через те, що, можливо, там залишаються люди. Ці ракетні удари по Харкову, вони лунали весь ранок, о четвертій спочатку, потім о сьомій вечора. Зруйновано понад сто приват... багатоповерхових будинків. Дуже потужні були вибухові хвилі, які ну просто розтрощили вщент абсолютно там всі будинки, які знаходилися поряд з епіцентрами вибухів. Людей цих обіцяли в мерії прихистити, кому немає куди йти, до гуртожитків місцевих. І вже на зараз знаємо, що серед одинадцяти тисяч абонентів, які залишилися без світла внаслідок нальоту, вже понад десять знову підключили, вони з електрикою, але аварійні роботи продовжуються. До всього хочу зазначити, що майже тридцять людей зараз знаходяться у лікарні, троє з них у дуже важкому стані, за їхнє життя борються медики. І це був не єдиний обстріл Харківщини за сьогодні. Як повідомили у прокуратурі, також російські окупанти вони вдарили по місту Балаклія ракетами, там також пошкоджений, пошкоджена багатоквартирний будинок, постраждало вісім квартир і двоє людей отримали поранення. Крім цього, кинули авіабомби, керовані на селище Козача Лопань, яке знаходиться ну, от буквально на кордоні. Там також розбило будинки і е, місцеві магазинчики. Ось така інформація наразі. Ігорю, Віро.
Дякуємо. Ірина Антонюк з Харкова про наслідки обстрілів Харківщини.
І спікер Верховної Ради в Харкові, там Руслан Стефанчук закликав союзників посилити допомогу. Він заявив, що Росія має відшкодувати усі завдані збитки. Постраждалих закликав звертатися по допомогу до місцевої влади і документувати злочини.
У нас у законодавстві передбачено цілий ряд механізмів. Це і питання відбудови житла, це питання реєстрації пошкоджень, які відбулися, в тому числі через Дію. Це питання співпраці нашої з місцевою владою, яка також допомагатиме нам у цих всіх питаннях. Механізми існують, тому я дуже прошу громадян, які зазнали пошкоджень, звертатися у відповідні центри місцевих влад.
Жінка загинула, чоловік отримав поранення. Такі наслідки ранкової атаки росіян по Павлограду, що на Дніпропетровщині. Загиблу переселенку з Луганської області обстріл застав у міському сквері. Туди впали уламки збитої ракети. Вибухом пошкодило вісім багатоквартирних будинків та дві школи. Там вибиті вікна. Окрім цього, руйнування є і на об'єктах інфраструктури. Також зранку П П О збила ракету у Павлоградському районі. Її уламки понівечили приватні будинки.
Свідомим терором назвав Володимир Зеленський ранкову російську ракетну атаку на Україну. На своїй офіційній сторінці президент висловив співчуття родинам загиблих та постраждалим. Окремо відзначив роботу екстрених служб і захисників неба. Під ударом були Харків, Київ, Сумська та Дніпропетровська області.
Росія запустила сорок одну ракету різних типів і двадцять одну знешкодила наша П П О. Решта, як зазначили в повітряних силах, не долетіли. Найбільше ракет ворог націлив на столицю. Їх збили, проте уламки спричинили руйнування та пожежі у п'ятьох районах. В одній зі зруйнованих квартир на Київщині знайшли нездетоновану частину ракети. Отже, наслідки масованої атаки на Київ та область бачила Тетяна Демух.
Сьома ранку, вівторка. Столиця здригається від потужних вибухів. Працює П П О. Уламки падають, не долітаючи до Києва. Частина ворожої ракети залетіла у квартиру в одному Ж К у передмісті. Її виявили пожежники, коли закінчили гасити полум'я. Бойова деталь ракети не здетонувала. Небезпечний залишок ліквідували вибухотехніки. Те, що залишилося від житла, показує власниця квартири.
Нічого ми не робили, вона стояла без ремонту, купувалася на, на майбутнє дітям. Чекаємо. Саме головне, що позбирали, забрали уламки.
Уламок влучив у шостий поверх і полум'я піднялось до сьомого. Обійшлося без жертв, бо це новобудова і жильців майже не було. Робили ремонт, кілька машин на парковці вигоріли вщент.
В нашому дворі так само осколки падали вже, мабуть, противоракета, як йшла, збила, то там бампер одної машині там трошки пробило, а так більше ні. А в основному все.
Внаслідок падіння уламків від ракети сталося загорання ось цього п'ятиповерхового будинку. На місце приїхали пожежники, евакуювали відразу тридцять людей, дістали жінку без свідомості. Наразі вона в лікарні. Нині екстрені служби зрізають арматуру, на якій тримаються пошкоджені балкони. Мешканець будинку Станіслав каже, пожежники приїхали дуже швидко. Сам він рятувався від диму під ковдрою.
Було багато вогню, якогось незрозумілого диму і шум, коли трощиться скло.
У сусідньому районі уламки ракети впали на спортивний комплекс. Будівля велика – триста квадратних метрів. Крім спортивної зали, тут розташовані офіси та сауна. На момент ракетної атаки у спорткомплексі були люди. Вони травмовані.
В цьому залі сьогодні повинно було бути тренування у чотирьохрічних хлопців сьогодні в цьому залі. І ми тренуємося в цьому залі. На жаль, зала вже нема.
Пошкоджені також складські приміщення. Зараз тренери рятують інвентар, який зберігся. Від вибухової хвилі повилітали вікна в будинку поруч. Поблизу волонтери розгорнули пункт допомоги, де можна заряджати гаджети та обігрітися. Загалом внаслідок атаки на столицю постраждало двадцять дві людини, з них тринадцять госпіталізовано. Зокрема, і троє дітей. Тетяна Демох, Вікторія Дмитренко, Влад Величко та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині.